Привіт! Зустрічалися з такою ситуацією? Механізм AVENTOS HF заклинуло в певному положенні. Чому так стається і що з цим робити? Сьогодні ми дамо відповіді на ці запитання. З вами, як завжди, я, Ігор Сиротюк, технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Тож, чому так стається? Сила пружин механізмів дуже велика. Один необережний рух під час монтажу-демонтажу, важіль неконтрольовано підіймається у верхнє положення і може відбутися незапланований візит до стоматолога чи травматолога. Щоб цього не сталося, у силові механізми вбудовано захист від травмування. Якщо з якихось причин важіль самовільно різко вистрілює вгору, він одразу блокується. Як розблокувати важіль? Головне не тиснути його силою догори. Потрібно трішки опустити важіль і дозволити йому піднятися, притримуючи рукою, щоб він різко не вистрілив вгору. Можливо, знадобиться декілька таких рухів. Якщо не виходить розблокувати у вертикальному положенні, можна повернути корпус чи закріпити силовий механізм так, щоб він лежав горизонтально, і повторити процес. В більшості випадків це допомагає. Іноді важіль блокується через недотримання вказівок виробника. Якщо уважно глянути в інструкцію до AVENTOS HF або на сам силовий механізм, то можна побачити ось таке застереження. Не опускати донизу телескопічний важіль, його необхідно зняти. Для декого вже сама заборона звучить як заклик до дій. А що буде, якщо спробувати? Спробував? Виникає інше запитання, а що тепер робити? Дехто виправдовується, мовляв, треба було вести на об'єкт готові корпуси зі встановленими механізмами і важелями, але без фасадів. І щоб важелі не пошкодили, чи не пошкодили інші шафки, їх опускали вниз. А під час транспортування спрацював захист від травмування і важелі заблокувалися у крайньому нижньому положенні. А це вже біда. В такому разі розблокування без плачевних наслідків неможливе. Навіть якщо і вдасться якимось чином силою розблокувати важіль, в майбутньому цей механізм може знову заклинити у готовому виробі і вже безповоротно. Важливо розуміти, це не буде гарантійний випадок, оскільки порушені вказівки виробника. За певними ознаками дуже легко побачити, опускався важіль без встановленого фасаду до кінця чи ні. Тож який висновок? Важелі без встановленого на них фасаду опускати категорично заборонено. Так можна зберегти і гроші, і час, а інколи навіть і здоров'я.
А якщо дійсно є така потреба перевести готові шафки без фасадів, у такому випадку є єдине правильне рішення – просто зняти важелі із силових механізмів. Як це робити? Подивися відео, як монтувати AVENTOS HF, яке є на нашому каналі. Маємо надію, що в тебе ніколи не буде подібних проблем. Але раптом щось ти вже знаєш, що робити. Якщо є подібного роду запитання, пиши їх під відео, ми з радістю допоможемо знайти на них відповідь. На завершення цього відео якнайкраще пасує наше традиційне прощання. Гарного настрою і міцного здоров'я. Побачимось!